Всім привіт! Слава Україні, друзі! Новий проєкт міні-трактор. Ось така газонокосарка. Довелось на ній посидіти, сподобалась її конструкція, е, вірніше компоновка вузлів. Давно думав зробити мінік, е, ще один варіант. Е, розглядав варіанти класика е, або типу Т шістнадцять. Ну, з переломною рамою я вже зробив, є багато відео, хто бачив мої відео. Хочу зробити ще щось і таке дуже і дуже простеньке і з максимальною е, базою, мінімальною базою. По довжині у мене вийде сімсот, е, ну, колія теж сімсот. Е, зараз покажу, ось, для кого зацікавить, як влаштований оцей, оця газонокосарка, а в кінці схематичне зображення мого майбутнього міні-трактора. Дуже так органічно все, удобно сидіти, удобно керувати. Уявив собі, що це не газонокосарка, а міні-трактор. Спереді можна ціпляти різне і косарку, і, скажімо, лопату, отвал, і інші, якесь інше навісне обладнання. У моєму, в моїй конструкції будуть один вал спереді, вал відбору потужності, і два вали ззаді. Ну, це е, фірма Husqvarna, е, двигун Kawasaki, двохциліндровий, із охолодженням е, водяним. Ну, дуже хороша техніка, надійна. Відносно проста і м, така конструкція. Поворот, повертається задній міст, якби, ну, типу як е, переломна рама. Але тут не по центру йде поворот, а е, почти на, е, задній, на задньому мосту. Ось такий двигун. Потужний, п'ятнадцять кінських сил. Такий би двигун на міні-трактор, це взагалі була б бомба. Ну, прийдеться ставити звичайний китайський. Він теж непогано е, себе зарекомендовує, у коли невеликі об'єми для себе достатньо. Такий міні-трактор можна працювати ним і десь в теплиці, на обмежених діляночках із, е, при потребі невеликого радіусу розворота. Можна ставити буде гідравліку, але я думаю використовувати ручний підйом. У даній техніці тільки привод руля, на рулі йде гідропідсилювач через троси, там такий механізм.
Я використовую звичайно класичний руль, там, скажімо, від типу Жигулівська або якоїсь іншої техніки, що можна легко знайти на е, металоприйомках. Дуже непогана техніка. Думаю, буде непогано. Ну, а зараз перейдемо до схематичного зображення.
Ну що, друзі, а зараз схематичне зображення майбутнього міні-трактора. Як я вже казав, беру за основу е, будову, принцип побудови вузлів е, газонокосарки. Е, така конструкція дозволяє максимально зменшити відстані між осями до сімсот міліметрів. Ну, при необхідності можна розширити базу. Е, і по висоті максимальна точка тисяча п'ятдесят міліметрів. Це е, по двигуну. Верхня точка двигуна. Удобно розташовані сидіння, легко сідати, легко е, керувати таким мініком. Він буде мати дуже малий радіус повороту на невеличких площах, повинен це оправдати. Це фактично мотоблок е, із переднім адаптером. Якщо б я мав мотоблок готовий, я би оцю частину, допустимо, це мотоблок, зробив оцей передок і був би мені трактор, думаю, непоганий. Ну, як тут буде влаштовано, коротко, як повинно працювати. І так, двигун вверху, внизу коробка ВАЗ, ремінна, через ремінь, привод на ремінь, поліклин, на маховик, я вже так робив на переломці, на маховик щеплення, виход вала, цей вал утримує маховик, підшипникова опора, і з неї виход на вал, оце труба. У цій трубі е, кріпиться вал, це буде передній вал відбору потужності швидкісний. Одночасно ця труба буде грати роль е, передньої рами. Ну, там вже вузли, кріплення і так далі, це вже е, так, по ходу. Е, передня балка не качалка. Використовую жигулівські цапфи, ну, ступиці вірніше, е, так як вони доступні, колесо мінімального розміру по діаметру, а роль повороту, вірніше роль качання, ось буде в цій точці. Ця труба буде качатися. Ну, виходить, що передня частина повністю працює як качалка. Е, така конструкція дозволяє максимально зменшити е, посадку сидіння відносно землі. Тут, ну, якщо по клітинкам подивитися, масштаб е, в одній клітинці п'ять сантиметрів можна прикинути.
Задній міст ВАЗ ось таким чином розвернутий через ремінь, через ланцюг із коробки передач йде передача ланцюгова. Також на, із коробки виход вал. Це буде ще один вал відбору потужності. І внизу вал буде відбору потужності. Получається два вали від, відбору потужності. Тихоходні, так сказати. Ну і класична задня е, навіска трьохточкова буде тут. Ось така конструкція, простенька, е, такий мінік для мінімальних площ. Е, ну, думаю, получиться непогана річ. На цьому все. До зустрічі, до побачення.